Марафон «Незламна країна» триває в етері п'ятого, 371-шу добу. Відстежуємо і аналізуємо. Ще одна тема, яка останнім часом увірвалася в інформаційний простір. Далі будемо її обговорювати із Дмитром Золотухіним. Це експерт з інформаційних війн та конкурентної розвідки, викладач Києво-Могилянки. Мої вітання, пане Дмитре.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Власне, останніми днями в інформаційний наш простір увірвалася іще одна ПВК. Цього разу ПВК «Редан». І з новин сьогоднішнього дня поліцейські затримали двох адміністраторів каналів субкультури ПВК «Редан», які планували організувати бійку у Дарницькому районі Києва. Ну а вчора навколо цієї ж так званої ПВК «Редан» теж були події, заблокували 18 каналів, відбулися затримання і профілактичні бесіди. В цьому зв'язку, думаю, що ви відстежуєте цю тему. Питання у мене наступне. Це нагадує синій кит. Тобто така от була історія з впливом на підлітків, з підбурюванням їх до якихось незаконних дій. Якщо аналізувати цю історію, наскільки вона технологічна, а наскільки вона, ну скажімо так, стихійна з тих, які регулярно народжуються в наш цифровий час?
Я думаю, що ви абсолютно правильно це порівнюєте з трендом, який ми обговорювали буквально кілька років тому, «Синій кіт». І ще одна є подібність, про яку потрібно наголосити, те, що ця тема, вона вирвалася за межі субкультурних обговорень в чатиках чи в якихось, власне, нішевих месенджерах і піднялася до рівня телеканалів і провідних медіа. І вся аудиторія українська почала про неї говорити. Ще одна подібність до того, що все ж таки коріння цих трендів інформаційних знаходиться в Російській Федерації. Однак я вже буквально 48 годин намагаюся переконати усіх, що якщо ми на все, що нам не подобається, говоримо слово ІПСО, то це нас ні до чого не приведе. Я б хотів, щоб всі забули назавжди це слово і не використовували його, тому що воно надіває нам шори на очі, затуляє від нас простір. Я вважаю, що є всі ознаки і є всі підстави говорити, що старт цієї історії мав маніпулятивний і, я б сказав, фінансовий характер. З 21 лютого, буквально це було 19, 21 до 22 лютого, відбувалася така стадія ініціювання цього хайпу.
До того жодних повідомлень в публічному просторі, окрім нішевих якихось видань, нішевих вебсайтів чи месенджерів, про цю історію не було. І потім все відбувалося дуже швидко, дуже інтенсивно. Коли таке відбувається, є всі підстави вважати, що таке інтенсивне поширення відбувається за допомогою певного фінансування або створення можливостей для заробітку на цьому. Тому що я бачу, наприклад, величезна кількість телеграм-каналів дуже оперативно змінили свої назви. Наприклад, були телеграм-канали, які писали «Где роздають повістки в Києві», а зараз вони називаються ЧВК «Редан». Але я вважаю, що інтенсивність поширення і в Росії, і в Україні, і в Білорусі цього тренду інформаційного свідчить про те, що ця інформація і ці меседжі, вони потрапили в таку сприятливу цільову аудиторію. Цільову аудиторію підлітків і молодих людей, які насправді є дуже серйозно вразливими, особливо під час війни. Причому це ж якби дорослі росіяни кажуть, Путін велик, у нас все хорошо, і ми скоро всіх победим, і НАТО розоб'ємо, а насправді діти, які проживають в Російській Федерації, вони так само знаходяться під страшним впливом терористичного режиму, який розбиває їм психіку і руйнує їхнє майбутнє в даний момент. Наостанок я б хотів сказати, що мене бентежить один факт, а саме використання слова ЧВК.
Угу.
Я вважаю, що це може бути ознакою того, що саме поняття приватна військова компанія, яке є симулякром повним і є самоназвою, яку придумав Євгеній Пригожин, намагаються зробити токсичним. Це мені може говорити або може мене підштовхувати до гіпотези про те, що є політичні сили або якісь фінансові сили, які замовили певний хайп для того, щоб зробити саме поняття ЧВК токсичним в самій Росії. Тобто я не виключаю того, що якісь політичні сили, яким не подобається те, що робить Пригожин, в рамках такого міжособистісного, міжособного внутрішнього російського конфлікту почали розганяти це за свої гроші для того, щоб зробити поняття ЧВК чимось поганим. Це так звана технологія тухлої сільотки. І я вважаю, що до неї можуть бути причетні люди, яким Пригожин не дуже подобається. А таких людей в Російській Федерації, повірте мені, дуже і дуже багато. І у цих людей дуже і дуже багато грошей, починаючи з Сергія Шойгу, закінчуючи Ковальчуками і так далі, так далі, так далі.
Все, що, так би мовити, шкодить ПВК Вагнера та іншим російським ПВК, нас, ну, принаймні, має тішити. Але я зрозуміла, що складових є кілька. По-перше, от технологічна внутрішня російська може бути історія. По-друге, чисто меркантильна, тобто капіталізувати свої там телеграм-канали на цьому хайпі. Але при всьому цьому є і суто фізична історія. Підлітки реально збиралися І реально під впливом, а дійсно, правильно зауважили, підлітки – це вразлива аудиторія, вірить в усе, максималісти. І ці бійки справді могли відбутися, і їм от запобігла, зокрема, поліція. Реакція відповідних структур на от такий виклик достатньо швидка, принаймні за повідомленнями. Я маю на увазі і поліцію, і кіберслужби, і ювенальні структури. Вона є оптимальною чи щось було все ж таки, можливо, не до кінця зроблено або не зовсім правильно?
Ні, я вважаю, що все було зроблено дуже оперативно і правильно. Дуже тішить швидка реакція саме виявлення і ідентифікації фізичних осіб за їх діяльністю в онлайн-мережі. Це говорить про те, що для наших правоохоронних органів здебільшого месенджери і онлайн середовище стає більш прозорим. Але мене трошки бентежить те, що всі починають використовувати це, значить, это їх, значить, дурные черти бермудят воду во пруду. Я вважаю, що це дуже погана ознака, тому що той факт, що наша молодь і наші підлітки є вразливими інформаційно, це чергове підтвердження того, що нам потрібні свої внутрішні субкультури. Потрібно думати, яким чином розвивати контент так, щоб внутрішні паростки розповсюдження інформації, контенту, того, що може зацікавити людей віком від 12 до 18 років, воно народжувалося і розвивалося в Україні. А для цього, відповідно, потрібні гроші, потрібна виважена політика стосовно музичних виконавців, їх підтримка, не просто, щоб Потап там заспівав із-за кордону про волонтерів, або ми вже 3 дні обговорюємо Іво Бобула. В Україні величезна кількість дуже потужних виконавців, які, на превеликий жаль, не здобувають тієї уваги, яку б міг би їм надавати, власне, колишній квартал 95 і єдиний телемарафон і так далі. На превеликий жаль, замість цього ми постійно, коли ми бачимо інформаційну загрозу, ми її скидаємо на Росію. На мій погляд, тут менше Росії, тут більше наших внутрішніх проблем.
Але це дуже непросто згенерувати такий контент, знаючи, ну, особливості підліткової аудиторії. А підліткова аудиторія, вони так чи інакше протестні, вони тягнуться до таких bad guys. І саме такі от провокативні історії, як от ця з цим Реданом, їх приваблюють значно більше, аніж дійсно якісь красиві, світлі, шляхетні історії. І це, ну, природньо, з цим є якийсь спосіб боротьби. Або просто треба дотримуватися рекомендацій поліції, яка розробила їх після цієї історії з Реданом, і суть яких зводиться до того: більше уваги своїм дітям. Цікавтесь у них, чим вони цікавляться, так відстежуйте їхні контакти, так реагуйте на їхні зміни поведінки. Ну, тобто, от суть в цьому. Це єдиний шлях.
Я вважаю, що це дійсно єдина рекомендація правильна, яка могла бути надана правоохоронними органами в межах їх компетенції. Але я б з вами не погодився стосовно того, що потрібно боротися з такими протестними рухами. Я вам нагадаю, що TikTok, цей тренд і хайп навколо пісні «Батько наш Бандера, Україна мати», він народився саме також в підлітковому середовищі, в середовищі TikTok, в середовищі Інстаграму, коли так само молоді люди побачили в цьому таку, власне, протестну активність і почали використовувати її. І це дійшло до того, що політичні фракції депутатів в українському парламенті почали також збиратися, записувати тіктоки з цією піснею. Це означає, що, значить, можеш, ми ж можемо таке робити, у нас таке може бути, і нам все нормально.
Це був якраз хороший приклад.
Да.
Це хороший дійсно приклад.
А тому я вважаю, що нам хороші, треба повторювати хороші, а уникати погане.
Але, на жаль, от, власне, цих добрих прикладів менше, ніж поганих. Але, тим не менше, дякую вам за те, що ви нам роз'яснили цю історію з цим Реданом. Ну, а батькам, звісно, побажаємо пильності, а молоді, підліткам, зокрема, побажаємо максимально все ж таки, ну, настільки, наскільки це можливо у їхньому віці, відповідально ставитись до всієї цієї інформаційної продукції, яку вони споживають. Дякую, пане Дмитре. Дмитро Золотухін, експерт з інформаційних війн та конкурентної розвідки, викладач Києво-Могилянської академії, був з нами на зв'язку у марафоні «Незламна країна».